Ніч перед Різдвом у селі під Києвом була б тихою, якби не одна тривожна подія. З неба зникла головна різдвяна зоря. Без її світла не могла розпочатися свята вечеря, а колядники блукали в темряві, не знаючи шляху. Люди шепотілися, що це витівки нечистої сили. Але господар місцевої садиби покликав того, хто не вірив у забобони без доказів – Percivald Шерлока Кетса. Етап перший. Холодний слід та дивні знахідки. Percivald вийшов на ганок, сніг іскрився, але небо було незвично чорним. Спостереження перше – температура. Попри мороз, повітря в центрі села було дивно теплим, наче десь поруч працювала величезна піч. Спостереження два. Сліди. На білосніжних кучугурах Percivald помітив не відбитки копит чи лап, а дивні кола від попелу та запах паленої соломи. Дедукція. Зорю не викрали магічно, її приземлили за допомогою теплового лову. Етап другий. Підозрюваний у димоході. Запах соломи та попелу привів нашого детектива до старої кузні на околиці. Там жив коваль Вакула молодший, який дуже хотів вразити свою кохану неймовірним подарунком. Percivald застрибнув на дах кузні. Його тризуб на чолі почав пульсувати яскравим золотом, вказуючи, що джерело світла зовсім поруч. Кіт зазирнув у димохід і побачив те, що не помітила б жодна людина. Зоря не була на небі, вона була зачинена у спеціальному дзеркальному ліхтарі на дні печі, щоб її сяйво не було видно з вулиці. Етап третій. Сила прощення та світла. Percivald не став здіймати галас, він просто почав своє ритмічне муркотіння, яке резонувало зі склом ліхтаря. Від вібрації клямка відчинилася. Зоря, відчувши волю та підтримку магічного кота, випорхнула через димохід. Вакула вибіг на вулицю, переляканий і сором'язливий. Percivald подивився йому в очі і короткий мур дав зрозуміти. Різдво – це час ділитися світлом, а не ховати його для себе. Коваль зрозумів урок і замість зірки подарував коханій щиру пісню та виковану власноруч квітку. Зоря повернулася на своє місце, осяявши кожну хату. Свята вечеря почалася вчасно, а Percivald, Шерлок Кетс, зручно вмостився біля печі, знаючи, що цієї ночі логіка перемогла темряву, а доброта – егоїзм.